Довкола нас чудово посвітліло, тепер навкруг все біло, тому що де не глянь, на землю ліг пухнастий та холодний сніг. По снігу можна покататися на чому? Під ногами дерев'яні друзі, на них летим стрілою взимку. Лижі. Обігнати один одного раді, швидкохідні ковзани. Їх угору тягнуть діти, щоб донизу полетіти. На них катаються малята, звуться вони санчата. Мороз ніж щипає трішки, а щоб не мерзли ручки ніжки, взимку можна грати в сніжки. Потім весела й прудка снігу три скачати грудки, щоб вийшов сніговик. Але, діти, пам'ятайте, сніг не можна їсти. Це не цукор і не тісто. Сніг холодний і брудний, хоч білий і пухкий, а то потім буде горличко боліть.